Привіт! З вами знову компанія Termo-Pab. Сьогодні ми знаходимося 640 кілометрів від міста Київ, а іменно в розважальному комплексі "Козацька слобода Раковець", який знаходиться в селі Воля Якубова. Це недалечко від Дрогобича. Окрім вейків, окрім катамаранів, басейнів, рибалки та зоопарку, тут вже 2 роки є власна броварня. Дуже крута, яка знаходиться, до речі, ззаді мене. Так що сьогодні ми йдемо дивитися і робити суперовий відеоогляд. Ходімо. Слухай, газ підведений, прикинь. Це говорить про те, що Москва піде, а ми молодці. Вон конячки ще дивись, якісь там. Автопарк раритетний такий прям. Комплекс, який має свою пожежку. Басейн наче непоганий. З вигляду водичка, думаю, тепленька. Плюс є ще гірки для дітей. Прикольна штука. Що це? Підійшли до місцевого Стоунхенджа. Шхуна Крошня, так? І найголовніше, дивіться, що тут уже є. Тут уже є 4 крани під розлив крафтового пива. Ці пивовари, як правило, приїжджають в 5 ранку, щоб десь уже на обід закінчити першу варку. А за день можна зробити дві варки, тільки на нашому обладнанні. Ось ми нарешті піднялись на Лавандову гору. Ця броварня, до речі, і називається так – броварня на Лавандовій горі. Чому так? Мабуть, тому що тут у них є один з сортів пива, який і робиться з лаванди. Справа у нас знаходиться сама броварня, а зліва у нас є тюбінг. Взимку можна буде сідати і їздити на плюшках, спускатися з ним. Дуже весело. Так що ходімо, будемо дивитися на саму броварню вже. Зараз ми знаходимося вже в самому відділенні, де вариться пиво. До речі, зараз у нас іде процес затирання. Якщо нам пивовар дозволить, ми потім туди заглянемо. Я думаю, то буде не страшно. Що можна сказати про обладнання? Варочне відділення 200 літрів робочий об'єм, заторний фільтр, сусловарочний вірпул. До речі, на цьому обладнанні, якщо не секрет, пивовар ще може робити інші напої, більш міцніші. Но то вже є інша історія, а потім ми про неї будемо розказувати, так? Бо це є теж наше направлення. Площа відділення для бродіння і варочного цеху 21 квадратний метр. Площа дуже маленька. Якщо чесно, ми коли це проектували, я був не впевнений, що тут, по-перше, обладнання встане, і по-друге, що тут людина зможе працювати. Ну, як показує практика, пройшло вже більше, мабуть, 2 років. Я заходжу, да, в принципі, не дуже багато місця, но 4 ЦКТ по 400 літрів стоять.
Пиво вариться, пивовар тут ще встигає все мити і наверх ще встигає перекачувати пиво у форфаси. Тому, дивіться, площа, в принципі, грає величезну роль, но якщо нема великої площі, то, в принципі, отакий невеличкий варіант, він має право на життя. Якщо ми подивимося, то наша броварня, в принципі, зроблена з мідним декором. Так захотів власник, но це мідь. І майте на увазі, що за міддю постійно треба слідкувати, так? Її постійно треба чистити, бо вона дуже часто окислюється і має, в принципі, такий вже вигляд. Ну, цей вигляд, в принципі, комусь навіть подобається, більш раритетний. Можемо подивитися, що реально обладнання працює. Нам пощастило сьогодні. І у нас, дивіться, іде варка, іде затирання пива. Подивіться ці маленькі лючки. Чесно, я не пам'ятаю, коли я останній раз такий маленький люк заглядав, но пиво вариться, солод засипається. Зручно засипати, Івано? Іван каже, зручно. Мені здається, не дуже, но Івану краще знати. <laughs> Це місце не просто творіння нових сортів пива. Ви подивіться, який вид іде за вікна. Та? Тут людина не просто працює, вона насолоджується. І вона цю насолоду передає в саме пиво. Так що я б з радістю хотів би тут сам би, знаєте, працювати, творити щось нове. Тому, я думаю, пивовару дуже пощастило працювати в такому місці. Відійшовши від варочного відділення майже на 1,5 метра, і у нас зразу, як ви бачите, стоїть уже цех бродіння. Бачимо 4 ЦКТшки по 400 літрів робочого об'єму. Це свідчить про те, що в цьому закладі є 4 основних вида пива. На етапі проєктування, я пам'ятаю, коли ми приїжджали і монтували цю броварню, в планах ще не було встановлення форфасів горизонтальних. Но ми їм цю ідею запропонували, власнику ця ідея сподобалась, і після того, як ми почали монтувати ЦКТшки та варочник, ми почали виготовляти паралельно форфаси. Тому форфаси приїхали майже перед самим відкриттям, тому ми маємо 4 ЦКТ і 4 форфаси на 4 сорти пива постійних. Далі ми піднімаємося на другий поверх, де саме проходить процес вживання крафтового пива. Зараз нам оця гарна дівчина, яку звати Яринка, набирає нам пиво. Яриночка, а як це пиво називається?
Це пиво називається "Лавандова гора", воно з додаванням лаванди і стевії.
Я його зараз скуштую, чекайте, я вам скажу. Ароматика дуже крута.
Перше враження, як суху землю, я вам чесно кажу. І відчувається солодинка трошки. Так, і оцей аромат. Виключай, буду пити. Чого це пиво таке файне? Давайте я вам буду пояснювати. Дивіться, зверху мене стоїть обладнання, яке називається форфаси. Там пиво відстоюється і освітлюється. В чому бонус цього закладу і цього пива? Тому що це пиво, воно вариться знизу, так? Воно бродить знизу, так? І це пиво, воно відразу переходить, перекачується в ці ємності нагору. Так? Після чого наше пиво не йде в кеги. Так? У нас це пиво йде зразу на крани. Звідки це пиво наливається в бокали. І тому це пиво називається танкове. І воно дуже смачне. Тому всі, хто не має ще форфасів, я наполягаю, щоб всі мали форфаси. Бо пиво танкове – це зовсім інакше пиво. Поки у нас іде процес затирання, так, хочу вам показати оцей такий технічний інтер'єрний отвір скляний. Так? Знизу знаходяться наші ЦКТшки, тут пиво бродить. Дуже грамотно хлопці зробили, вивели знизу з бродільного цеху в бар два патрубка, завдяки якому пиво буде перекачуватися в оці наші гарні 200-літрові форфаси. Нам сьогодні пощастило знову, в другий раз ми застали шановного пана Івана. А пан Іван – це головний пивовар цієї броварні. Броварня називається Броварня на Лавандовій горі. Правда, да?
Так, все правильно.
Я пам'ятаю, коли ми ще 2 роки назад її запускали, ми ще спілкувалися з власником, і мені казали, що Ваня лаванду збирає на горі. Я думаю, що за лаванда? Я тоді ще не розумів. Пивоварня на Лавандовій горі, пиво Лавандова гора. Тепер мені все зрозуміло. За 2 роки, скажи, будь ласка, як тобі взагалі тут? Ти там вміщаєшся? Як працює обладнання за стільки років?
В загальному працює обладнання дуже добре, претензій до нього немає. То, що маленькі об'єми. Що можу порадити, хто схоче купляти, бажано купляти мінімум тону, ЦКТ і варочний порядок мінімум на тону, щоб можна було зварити хорошого пива вже нормальну кількість. Бо ми варимо по 200 літрів, ЦКТ в нас по 400, то об'ємів не вистачає, от в хороший сезон об'ємів не вистачає.
А власники, коли інвестують в цей бізнес, так, вони завжди дуже обережно дивляться на цей вид діяльності, бо вони його не знають. І всі хочуть зайти з мінімальним об'ємом. В принципі, з нашої сторони ми їм завжди рекомендуємо, що да, треба починати з більших об'ємів, але все завжди опирається у фінанси. Так? А з іншої сторони, просто коли ти вже вперся в свій потолок, Ти вже більше рости не зможеш, правда? Тоді треба обов'язково вже будувати більшу броварню, шукати локацію нову. Тому краще знайти золоту середину і починати з неї. Не маленька, не велика, а щось більш-менш середнє.
Я би порадив, що можна купити то мінімум тона.
Добре. Скажи, будь ласка, ти мені сьогодні казав, ти приходиш на 7 ранку, та, варитися. Скільки в тебе часу займає? Ти робиш одну варку в день, дві варки в день?
Я роблю дві варки в день. Переважно займає від 10 до 12 годин, це є дві варки пива по 200 літрів. Дроблю зранку, зразу воду нагрівається, дробиться і вже використовується. То виходить 10-12 годин.
Ну, в принципі, Вань, дякую. Реально дякую за смачне пиво і дякую за екскурсію. Так що, будь здоров. Ну, нарешті ми вже, я надіюсь, все зняли, все вам показали, вам все сподобалось. Тепер моя черга відпочивати. Так що, погнали! Adiós, muchachos!